Привіт! Сьогодні давайте поговоримо про таку прекрасну тему, наскільки важливо вірити в те, що відбувається, наскільки це дійсно цінно і чому саме це важливо. Отож, кожен з нас, наприклад, загадуючи певне бажання, розуміючи, що йому потрібно, не завжди розуміє для чого і не завжди готовий це прийняти. Через те, що комусь сказало оточення, комусь нав'язало цю точку зору родичі, близькі, знайомі, або хтось так робить і вам обов'язково це потрібно. Але для чого, в принципі, ви і самі того не розумієте. Отож, коли ви чітко розумієте, що потрібно саме вам, ви вірите в те, що ви робите, ви прямо наділяєте туди всю енергію, запускаєте туди всю силу, ви горите цією справою, і будь-яка справа, будь-який крок, будь-який вчинок і будь-яке рішення, яке прийняте вами в тій ситуації, воно дійсно для вас неймовірно цінне. Ви от навіть вночі розбудити вас, ви будете цю тему підтримувати, говорити про це, і ви будете прямо енергійно заряжені, от як батарейка. І ви неймовірно будете світитись, горіти цією справою, ви будете наділені повністю енергією, і ту енергію ви відправлятимете саме в той посил, в ту справу. Отож, дуже важливо хотіти саме цього і, наприклад, прагнути, досягати, ставити цілі, розуміти, чому саме воно вам потрібно, і вірити, обов'язково вірити в те, що воно збудеться. Вірити, наділяти туди омріяну ось ту картинку, вже наче вона відбулася. Тобто вам дуже важливо побудувати ось цей сценарій, що ви вже наче отримали те, в що ви хочете і куди ви вложуєтесь. Тобто, коли ви вже як прожили наче кінцевий результат, це свідчить про те, що ви дійсно вірою і просто неймовірно класною енергетикою заряжені, вложені в ту справу, і у вас це відбудеться і збудеться на мільярди тисяч відсотків. По-перше, це вже перевірений результат неодноразово, навіть особисто мною. А по-друге, коли ви дійсно горите своєю мрією, своєю справою, ви дійсно вірите в те, що ви робите, то просто іншого результату, як лише позитивний, його не буває і не буде. Через те, що ви налаштовані лише так, а на те, що ми налаштовані, відповідно, те ми і притягуємо. Те, куди ми вложуємось, відповідно, те потім і відбувається. І знову ж таки, кожен з нас притягує лише те, в що вірить, і те, про що думає, те, куди направлена його енергетика і енергія. Отож, вірте, думайте позитивно, і все у вас обов'язково збудеться. Головне – вірити і досягати.